Я Сердюк Михайло, займаюся тайландським боксом, муайтай та кікбоксингом в клубі "Легіон". Хочу подякувати компанії FORASLAND за допомогу. Дуже приємно. Це мотивує і надихає на подальші досягнення та перемоги. Тренуватися і здобувати нові цілі.
Е, Я Джиркінс Антон, е, на даний момент тренер клубу "Легіон Джим Полтава". Е, Хочу подякувати компанії FORASLAND за допомогу у прошедших е, змаганнях Сердюку Михайлу, за те, що він зміг поїхати та продо- продемонструвати вищий клас на таких змаганнях. Дякуємо.
Владислав Призов, е, менеджер спортивного клубу "Легіон Джим Полтава". Дуже дякую компанії FORASLAND. Насправді співпраця бізнесу і спорту е, зараз дуже актуальна, тому що кожен має перемагати на своєму фронті. Е, Якби не підтримка компанії FORASLAND, було невідомо, поїде е, Михайло на ці змагання чи ні. А так його відібрали, одного представника Полтавської області відібрали до е, національної збірної у ваговій категорії п'ятдесят чотири кілограми, і він буде представляти нашу країну на європейських та всесвітніх змаганнях.